Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому епізоді подкасту. Всім привіт!
Привітчики! Нещодавно друзі мого чоловіка запитали, а чи можна нам вживати енергетичні напої, чи можна вживати безкофеїнову каву, чи можна вживати інші там речі, вейпи і так далі. І сьогодні ми якраз хочемо відповісти на ці запитання, щоб нам всім було зрозуміло, що ми вживаємо, а чого ми не вживаємо.
Члени Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів дотримуються а, закону здоров'я так званого, або він ще називається Словом мудрості, який записано в книзі Учення і Завіти. Це збірка откровень сучасного пророка Джозефа Сміта і не тільки. В цьому откровенні ще у тисяча вісімсот тридцять третьому році Господь відкрив пророку певні речі, які їм не слід, святим останніх днів, не слід вживати. П'ять основних, які всі, мабуть, знають, це алкоголь, <laughs> тютюн, кава та чай і а, наркотичні речовини. Можна уточнити щодо кави та чаю. Кава, зрозуміло, чай саме мається на увазі чорний та зелений.
Я б хотіла додати, що і все те, що викликає залежність, тому що є різні речі, котрі для кожної людини викликають там залежність. Для мене це, не знаю, напої газовані, любі, неважливо, солодкі, не солодкі, головне, щоб це було газоване, от я не можу без нього жити просто. І це для мене от залежність така невеличка. Для мого чоловіка це все, що містить цукор. В нього, якщо навіть він переїсть цукор, його організм дуже погано на це реагує, і він старається там менше цього вживати. І це різні речі, ми, ну, особисто розуміємо, що нам треба і не треба вживати, в якій мірі для того, щоб наше тіло було здорове.
Тож, крім цих речей, які були сказані в Слові мудрості, п'ять речей, які ми вже сказали, давайте поговоримо про ті додаткові речі, щодо яких виникали запитання, про які Лія казала. Да? А перше президентство церкви, воно зробило офіційну заяву з уточненням деяким щодо Слова мудрості, в якому було сказано, що електронні цигарки і вейпи, і всі отакі подібні штуки, вони також не несуть користі, і що ми також не маємо їх вживати. Зокрема, навіть можна коротеньку фразу зачитати, я на цю тему читав, що одне із досліджень показало, що майже дві третини підлітків, які користуються електронними сигаретами, вважають, що капсули, які вони вживають, містять лише ароматизатор. Але це дуже далеко від істини. Більшість вейпінгів містить нікотин, який викликає сильну залежність. І всі вони містять шкідливі хімічні речовини. Ось, тобто члени церкви, вони не користуються електронними цигарками, вейпами і так далі.
Наприклад, енергетичні напої так само, як і, в принципі, безкавова кава. А чомусь саме про каву думають, що нам не можна її пити через те, що там є кофеїн. І от нам не можна саме кофеїн. Ну, це не так. <laughs> Ми п'ємо напої з кофеїном, як Воно є і в ко-, Кока-Колі, і в енергетичних напоях, і так далі. Але ми саме пам'ятаємо, що, ну, типу, кава – це не, не тільки кофеїн, да, не тільки те, що там а, одне якесь специфічне, специфічна властивість. Знову ж таки, помірно, розуміючи про своє здоров'я, нам треба розуміти, що деякі речі викликають у нас залежність через те, що нам там подобається смак, можливо, через те, що воно там е, допомагає нам прокинутися зранку. Нам треба пам'ятати, що ми не маємо бути залежними від якихось речей, що вони впливають на те, чи буде в нас гарний е, настрій зранку, чи буде у нас енергія. Енергія у нас має бути не від тільки того одного, е, однієї якоїсь речі.
Чи знав Джозеф Сміт, що там ця кава чи тютюн, вони шкодять організму? На той момент, у якому дев'ятнадцятому столітті, мабуть, ні. Тоді багато людей вважали, що там жувати цей тютюн або палити його – це нормально і це навіть корисно. Те ж саме з кавою.
Так.
Ну, до кінця ніхто, може, не знає. І хтось каже, що це корисно, навпаки, хтось каже, не корисно, але, ну, Господь дав таку заповідь, і ми виконуємо її. Тому щодо кави, всі кавові напої, там капучино, лате, еспресо і так далі, все, що має собі назву кава, <laughs> або що, що включає в себе каву, так, ми теж не вживаємо. І немає значення, там гаряча чи холодна. Те ж саме стосується чаю, там якийсь є холодний чай, знаєте, там в баночках щось таке, це все одно чай. Тому ми теж це не вживаємо.
Лікарська марихуана. Її хотіли як законопроект просунути і дозволити в Україні для того, щоб допомагати а, нашим воїнам, нашим хворим, щоб вони могли проще проходити через ті хвороби, котрі, на жаль, ну, в них є в житті. Я дуже була за цей законопроект, тому що я розумію, що люди не завжди можуть випити, випити ібупрофен, і їм стане легше, і все, біль буде знятий. От, але я також розумію, що якщо це вживати неправильно, це вживати як, ну, зловживати цим, то це може викликати дійсно не, не тільки залежність, а й ще й, ну, хвороби різного типу. От, і я дуже сподіваюся, що люди будуть використовувати це дійсно, ну, на благо один одного, для того, щоб покращувати а, як фізичний, так і емоційний стан один одного.
Та в будь-якому випадку є люди, які за такі речі, є люди, які проти. О, тут, ну, важко сказати, хто більше за, хто проти, хто правий, хто ні. Але щодо використання, зокрема, марихуани і будь-яких інших наркотичних речовин, правило таке, що ці речі можуть бути використані тільки за призначенням лікаря і за наглядом лікаря.
Ну, а не просто за своїм бажанням і так далі.
Це не лише про те, що ми не повинні вживати, да, слово мудрості, але це і про те, що ми повинні вживати, щоб бути більш здоровими та сильними. До речі, в нас є стаття, котру ви можете прочитати. Ця стаття, вона для вас, вона теж більше розкриває сенс слова мудрості. Давайте повернемось до того, що ми все ж таки повинні тепер вживати. Я думаю, в пункт, що можна, буде не лише п'ять якихось основних речей, тому що, звичайно, нам треба їсти е, фрукти, овочі, треба їсти крупи, треба вживати помірно е, м'ясо тварин і намагатися робити все можливе, щоб вберігати своє тіло і своє здоров'я, тому що, ну, як дуже багато ми, ми знаємо, що воно в нас зараз одне. І якщо ми не дбаємо про наше тіло зараз, то коли ми будемо ставати все старше, то ми побачимо результати на своєму тілі і на своєму здоров'ї, і наша старість буде не настільки легка, як хотілося б очікувати.
Тобто це откровення про слово мудрості, воно насправді доволі багато розказує про ті речі, які нам корисно так використовувати в їжу, да, і інші поради для нашого здоров'я, як то, як то Лія казала, здоровий сон, відпочинок, і певні трави, фрукти, овочі, які нам корисно. І одна фраза, яка записана в Ученні Завітах, в цьому откровенні, вона підсумовує те, як ми маємо цим користуватися. А саме, усе це має використовуватися з розсудливістю і дякуванням. Тобто Господь каже нам, що ми маємо вмикати свій розум, можливо, якісь поради ще інших людей, лікарів, приймати до уваги відповідно до свого здоров'я і користуватися всі, всім цим з розумом і бути вдячними. Вдячними за те, що є у нас їжа на столі, є там необхідні там лікарські трави, там ліки і так далі.
Хотіла трішки поділитися історією. Читала в дуже, напевно, старій вже Ліахоні про одну дівчину, теж члена церкви, котра не вживала те, що Господь казав, але все ще відчувала, як її тіло, її здоров'я не було достатньо там сильним, їй все ще було складно. І вона вирішила перечитати ще раз для себе слово мудрості, і тепер вона побачила, що Господь не тільки щось забороняє, але й допомагає зрозуміти, як використовувати у ці всі речі. І вона а, трішки змінила підхід до, до свого життя, де вона почала більше вживати тих або інших речей у свій час, да, як сказано в слово мудрості. І теж почала там трішки займатися спортом, і вставати зранку, і лягати, коли там сонечко теж лягає. Тобто зміли, змінила свій підхід до слова мудрості, почала використовувати повністю те, що Господь нам запропонував, і її здоров'я, її а, тіло, воно стало дійсно міцніше, так як це Господь і пропонує нам, і так, як Він обіцяє нам. Да? Бо Він не тільки каже, що нам треба і що не треба робити, а Він також, ну, обіцяє, що а, будуть інші благословення для нашого тіла.
Точно, точно. Про благословення в кінці ми ще скажемо трошечки. Я тільки ще хочу додати, що слово мудрості або закон здоров'я – це така дуже широка, широка тема. І можна, ну, частково виконувати, можна трошки більше, можна намагатися все робити, але принаймні ті основні моменти, ті п'ять речей, про які ми казали на початку, якщо хоча б це людина виконує, то ну, вона достатньо, достатньо добре і правильно виконує цей закон, щоб, наприклад, вона могла там служити в покликанні або мати храмову рекомендацію. Звісно, що все інше вона має, ну, думати уважно. Звісно, що треба там піклуватися про своє здоров'я не просто не вживаючи алкоголь, але також тренуючись, да, займаючись там спортом, ще щось, от, дійсно відпочиваючи. Тобто, ну, дуже по-різному можна ставитися до цієї заповіді. А хтось може для себе вирішити, що я, наприклад, там не буду їсти солодке, або, наприклад, газовані напої, бо дійсно вони не дуже корисні, да? От, але прямо не заборонені. Тобто можна їх вживати також. От. А, дуже цікавий вірш на цю тему є в книзі Мормона. Ми його для вас вибрали. Це один вірш на сьогодні буде з книги Мосія, четвертого розділу. Цар Веніамин, звертаючись до свого народу, сказав такі речі. Він багато їх навчав про заповіді також, про гріх. І в кінці він каже таку цікаву річ. І нарешті я не можу сказати вам про все те, коли ви можете вчинити гріх, бо є різні шляхи і засоби, а саме їх так багато, що я не можу перелічити їх. А, яка думка в цьому? Да, основна, ну, ідея в тому, що неможливо, неможливо перерахувати кожну там заборону, кожний гріх, гріх, кожний шлях того, як можна десь щось порушити або нашкодити собі чи іншим. Те ж саме стосується закону здоров'я. Ну, зараз стільки всього з'являється, там стільки нових там продуктів, якихось речовин, якихось там напоїв, що ну, ти просто не, не будеш встигати там все перерахувати і казати, це можна, це ні. От. Ми маємо основну доктрину, ми маємо основний принцип, так, що ми маємо робити все, щоб наше здоров'я, наше тіло, воно було здоровим і не мало ніяких залежностей і поганих звичок. От, тому ми маємо спиратися на, ну, на свій розум, на те, що ми знаємо. Якщо щось з'являється, чого ми не знаємо, ну, давайте про це молитися, давайте шукати відповіді, можливо, спитати у своїх керівників священства, звернутися до свого єпископа, порадитися щодо певних е, моментів. Е, і в кінці кінців просто е, діяти згідно е, найкращого, що ви знаєте на даний момент. До цього можна додати, що є деякі речі, про які ми не говорили, тому що теж вони такі, хтось вважає так, хтось інакше, і прямо воно не прописано. Ми вже казали про енергетики, але теж вони бувають різні.
Деякі дуже шкідливі, <laughs> от деякі менше шкідливі там. Тобто людина має, має сама зрозуміти, чи ну, для неї це піде на користь більше, чи у, на шкоду, скажімо так. Так? А, є страви, які готуються з використанням алкоголю, так, там на кострі або ще якось, от, і хтось каже, ні-ні, я це не буду їсти, а хтось каже, та воно ж там випаровується. От, да. Є, наприклад, якісь там солодощі, є цукерки там з лікером чи ще щось. Тобто, ну, багато, багато чого такого спірного, над чим можна подумати. Тому так, а, є над чим працювати і над чим молитися, роздумувати. А, в кінці ми трошки маємо сказати про обіцяні благословення, так? Тож, Лія, що ми отримаємо або які обіцяння дає нам Господь за виконання цього закону?
Ну, я думаю, що найкраще, що Господь може запропонувати нам, це те, що у нас буде здоров'я для того, щоб жити це життя, да? Але Він також обіцяє, що ми знайдемо мудрість і ми знайдемо скарби і знання, які є в цьому світі, да? Що ми будемо бігати і не втомлюватися, і ми будемо е, йти і не слабшати. От, і що дійсно наше тіло і те, як ми їм користуємося, воно буде для нашого блага, і воно буде нашим а, сородичем, <laughs> якщо можна так сказати, котрий буде допомагати нам йти цей шлях і також допомагати служити іншим людям.
А люди, які живуть за цим законом, вони більш здорові, вони довше живуть статистично. От, і це правильно, ми маємо піклуватися про своє здоров'я, щоб гарно себе почувати і в кінці кінців жити цим життям, ну, з радістю. Кожна заповідь має свої благословення обіцяння. Ця так само. Зацитую, да, одне з благословень, яке колись я чув, хтось читав, і тут сказано так, що вони і бігтимуть, і не втомлюватимуться, і йтимуть, і не, <laughs> тут сказано, не слабшатимуть, але в рифму хтось сказав, і не втоплюватимуться, чи не втопляться. Ну, в общем, да, забавно, <laughs> що люди будуть, ну, такі неушкоджені, залишаться живими в будь-якому випадку.
В кінці в кінців все одно вам треба буде обирати, що і як робити, і як краще виконувати слово мудрості. Проте ми завжди запрошуємо вас робити це краще. І ми запрошуємо вас сьогодні подумати, а що ви можете покращити в своєму виконанні цього слова мудрості, що ви можете взяти для, із цього слова мудрості для себе. І також, будь ласка, якщо вам подобається наше відео, діліться з вашими друзями, не забувайте, там є колокольчик, там є коментарі, може ми щось забули, якісь цікаві ще запитання, можливо, там про без-, безалкогольне пиво чи ще щось. Будемо раді почути ваші думки про це також, не тільки запитання, але й, можливо, якийсь ваш а, досвід з цих питань. І залишайтесь з нами.
Всім гарного дня, і ми бажаємо вам всім міцного здоров'я. Па-па!